П'ять атак і четверо постраждалих. Ніч на Нікопольщині знову пройшла під обстрілами важкої артилерії. Росіяни вдарили по двох громадах – Нікопольській та Марганецькій. Найбільше дісталося Нікополю. Ось один з моментів прильоту. В результаті влучання у дев'ятиповерхівку в одній з квартир виникла пожежа. Співробітники ДСНС врятували подружжя.
Це 60-річний чоловік та 61-річна жінка. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Ще двоє мешканців Нікополя, це жінка 86 років та чоловік 72 роки, отримали мінно-вибухові травми. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Зараз постраждалі перебувають у лікарні.
На місцях влучань працює поліція, яка збирає речові докази та документує наслідки ворожої атаки.
У місті понівечено 11 багатоповерхових та приватних будинків, офісна та адміністративна будівлі, дитячий садок, автомийка, стоянка, 6 автомобілів, газопровід та електромережа.
У Марганецькій же громаді, на щастя, люди не постраждали. В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла тихо, без тривог та надзвичайних ситуацій. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.